Усім привіт! Усім бажаю гарного, позитивного дня і рада знову бути з вами у себе на кухні. Тож сьогодні я хочу зробити яблучка, запечені з кисломолочним сиром. І, звичайно, хочу вам залишити цю рецептуру. Вона не є складна, але дуже смачно і корисно будь-для кого. Тож, в першу чергу я буду робити начинку, буду збивати наш кисломолочний сир, перебивати в однорідну консистенцію, так як він у мене такими гарними пресованими шматочками. А мені треба, щоб вона була однорідна. Тож, додаю цукор ванільний, цукор звичайний. Одразу всі інгредієнти закладаю і перебиваю. Дрібку солі обов'язково і одне яйце. Все погружним міксером збиваємо. Сир гарно перебили. Ось такий він вийшов. І зараз я закладаю родзинки. Родзинки, до речі, попередньо я замочувала у білому вині. Перемішуємо. І все, начинка наша готова. Відкладаємо. Нехай поєднаються родзинки з сиром, а ми будемо зачищати наші яблучка. Тож, попередньо вмикайте духовку на двісті градусів, нехай вона нагрівається, а ми поки будемо зачищати яблучка. Як зазвичай, вирізаємо серединки. Гарно вирізаємо, добре вирізаємо, зайве все вибираємо, щоб у нас було куди покласти наш прекрасний смачний сир. Отож, робимо комірчинку для сиру. От такий. І одразу викладайте в ємкість, в якій ви будете запікати. Я буду запікати от такій посудині, тому я одразу складаю сюди. І так, зачищаємо все. Не забуваємо, що ми все робимо з любов'ю. Тільки з любов'ю і з душею всі страви виходять неймовірно круті. Повірте мені, з моїм великим досвідом роботи, я знаю, що говорю. Це ж моя робота, це моє життя. Всього, як з дитинства і до цього часу я любила готувати, готувала і готую.
Яблучка усі я підготувала, вирізала. І хочу вам наголосити, не викидуйте, будь ласочка, от такі гарні шматочки яблук. Поставте, зробіть сироп, прокип'ятіть, додайте гілочку м'яти, скибочку лимона, і у вас буде прекрасний компотик. Тож беріть до уваги і ні в якому разі не викидайте ці яблучка. А ми поїхали далі. Яблуко, яблуко, як воно може бути без кориці? Я не розумію. Тому я обов'язково зараз буду в кожне яблучко посипати трішечки кориці. Отак набираємо прямо у ложечку і гарно я посипаю всередині. По чуть-чуть і буде просто неймовірно смачно. Ви можете додати, до речі, в сир, але мені більш подобається, щоб яблучко ми посипали. В сир ми дали цукор ванільний, і воно буде дуже гарно гармонувати з корицею зараз. Так, все, не пропустила жодного яблучка, пропустила. Так, є всі. Тепер наповняємо наші яблука гарно сиром. Беремо зручну вам ложечку і просто начиняємо. Заповнюємо повністю, повністю ложечкою, прям так пхайте, щоб не було порожнечі. Так, гарно, ось так. Прям трішечки, трішечки ось такою гірочкою. І складаємо гарно, рівненько в посудину, в якій будемо випікати. Яблучка усі підготовлені, і ми можемо їх класти запікати. Але поверх я хочу ще додати трішечки горіха, посипати. У мене мигдальний горіх, я його подрібнила. І поверх посиплю. Дуже буде смачно. Духовка у мене вже нагрілася. Так, посипали. Після чого ще поверх отак легесенько медком. От ще медку трішечки сюди нам не вистачає. Подивіться, яка краса. Уже хочеться смакувати, навіть не запікаючи.
Ось відправляю в духовку на двадцять п'ять хвилин, але контролюйте, будь ласка, температурний режим своєї духовки. Тож, відправляємо, нехай вони запікаються. Удачки їм! Яблучка готові. З пилу з жару. Ух! Ось подивіться, така гарна вийшла у нас красота. Грибочки такі попіднімалися. Яблучка готові. Тож я зараз хочу одненьке взяти і будемо презентувати. Неможливо, щоб яблучка не запекти і не скуштувати в таку пору року. Звичайно, я посипаю цукровою пудрою. Цукрова пудра в мене з ванільним цукром. Обов'язково прикрашаємо гілочкою м'ятки, якщо у вас є. І можна сказати, що наша страва завершена. Завершена. І отак поверх я ще продекорую нашим прекрасним гречаним медом. Дякую, мої спонсори, за мід. Я його завжди використовую в будь-яких своїх стравах. Тож, усім смачних десертів, простих десертів, смачного життя, перемоги, нашої перемоги. І я хочу розрізати зараз яблучко, щоб ви подивилися, яке воно гарнесеньке ще всередині. Дивіться, оп! Бачите, оце те, що я говорила. Наповнюйте, наповнюйте його добре, щоб воно було там багато, багато начинки. Воно дуже-дуже смачно. І останні краплини з соусничка мого ідуть медові. Хочу наголосити вам, обов'язково беріть яблучко кисле, солодке. Воно тоді неймовірно смакує солодощі з кислиночкою. Дуже-дуже смачно. Тож, усіх люблю, чекаю в себе на каналі. Підписуйтесь, ставте лайки і будемо готувати.